У Луцьку відновили контроль за дотриманням вимог щодо безготівкового проїзду у тролейбусах і маршрутних таксі. Чи не гуляє у громадському транспорті готівка, перевіряють контролери та інспектори муніципальної варти. Поки порушників не штрафують. Лиш нагадують, оплата у маршрутних таксі та тролейбусах Луцької громади має бути безготівковою.
Контроль оплати проїзду в нашому транспорті є важливою складовою системи громадського транспорту в нашому місті. Ми декілька разів, скажімо, тестували різні варіанти роботи, як працювати. І, на нашу думку, цей варіант, який зараз ми запропонували, він буде найбільш оптимальним, найбільш дієвим. І я вважаю, що це справедливо. Чому одні люди платять в громадському транспорті за проїзд, їдуть на роботу по справах, а інші люди їздять безкоштовно і створюють таким чином недоотримання коштів нашим луцьким підприємствам електротранспорту, і потім з бюджету ми дофінансовуємо його, тому що воно збиткове, створюють недоотримання коштів іншими перевізниками, які працюють в нашій громаді, і потім перевізники, скажімо, жаліються на те, що в них є недостатня рентабельність перевезень і так далі. Тому для того, щоб була забезпечена, був забезпечений порядок, була забезпечена справедливість, запроваджена така система. Я переконаний, що вона буде дієвою. Пройде декілька днів, і ми вже зможемо прозвітувати про перші результати, побачити, як, як покращився рівень розрахунків в транспорті, скільки е, людей, які не оплатили проїзд, було зафіксовано і так далі.
Ну і на продовження теми на прямому телефонному зв'язку зі студією, виконуючий обов'язки начальника відділу транспорту Луцької міської ради Олександр Середа. Пане Олександре, доброго дня вам.
Доброго дня, доброго дня, слухаю вас.
Пане Олександре, розкажіть от нам, будь ласка, власне, з якою метою Луцька міська рада відновлює контроль за от, е, безготівковим проїздом у громадському транспорті Луцька? Ну і, звичайно, які маршрути перевіряють, чи, можливо, ця інформація у секреті, аби, ну, е, перевірка була як найбільш достовірною.
Ну, перевірки, в першу чергу, перевірки проводяться для виявлення повноти оплати проїзду, яка дуже впливає на вартість проїзду. Тобто це напряму залежить величина тарифу. Перевірки були трохи призупинені з початком ну, війни, але на сьогоднішній день, з вчорашнього дня, скажімо так, в автотранспорті відновлено здійснення перевірок. І якщо взяти, ну, кількісні характеристики, за вчорашній день було, наприклад, перевірено, здійснено тисяча чотириста одинадцять перевірок, і з них було сто чотири, виявлено сто чотири неоплати за проїзд, тобто неоплати електронним квитком. Це, скажімо так, сім відсотків від загального обігу, ну, від тої кількості, яку було перевірено. Коли, якщо взяти ці самі цифри перевірок в Луцьку підприємстві транспорту, Там було виявлено лише тільки два відсотки. От, е, ці перевірки будуть проводитися постійно з початку роботи транспорту до моменту його закінчення. Не, не в якісь обрані години, а протягом цілого дня. І це повинно дати повний ефект, повну оплату. Тоді будемо дивитися е, і аналізувати, чи є можливість впливати на тарифну політику, чи, чи вона є правильною.
Пане Олександре, скажіть, от дійсно досить великий відсоток, зважаючи на вчорашню перевірку, так, і от ви назвали, дуже великий відсоток тих людей, які платять готівкою у маршрутках.
Так, сім відсотків.
А яка причина?
Так.
От зазвичай люди яку причину називають, коли контролери кон...
Різні.
різні, так? Ну от які, до прикладу, так, найчастіше?
Так. Ну, для прикладу, що не, не було де придбати, не було як поповнити квиток електронний. Це в основному. От вчора була бесіда з жіночкою, що немає далеко, аж цілу зупинку треба, щоб поповнити квиточок. Хоча я вважаю, що це не є відмовкою, оскільки можна покласти в будь-який час і дистанційно, і через мобільний додаток поповнити електронні квитки. Вся інформація є і на сайті міської ради, яким чином на сайті сітікарту, яким чином можна поповнити електронні квитки. І не тільки лише електронні, ну, самі карточки, але й можна розраховуватися і з допомогою банківської карточки, і телефону.
От скажіть, пане Олександре, о, чому така дійсно велика різниця? Готівкою набагато менше платять у тролейбусах і набагато більше у маршрутних таксі. Це залежить від водіїв, чи це залежить від розміру оплати, так, за проїзд? Ну, чому така дійсно такий дисбаланс великий в цих двох е, ситуаціях?
Ну, тут ще залежить від, скажімо так, інерції, оскільки до введення електронного квитка в електротранспорті працювали такі кондуктори, водій не мав доступу до готівки, а в автотранспорті таки довго працювали водії з самою готівкою, видаючи чи не видаючи квиточки, але отримуючи готівку.
Пане Олександре, ну ми говорили про...
Цей фактор також впливає.
Пане Олександре, ми говорили про те, що поки що, наскільки ми розуміємо, от початок перевірок розпочався, і поки що людей не штрафують, так, яких виявляють, що розрахувалися, так, попереджають.
Попереджають, так. Поки попереджають або висаджують з салону.
А коли розпочнуться штрафні санкції?
Ну, не можу вам зараз цього сказати.
Але во- але вони будуть вживатися так.
Поки що лише попередження. А для водіїв попередження є, якщо вони беруть готівку?
Е, Для кого?
Для водіїв, для водіїв маршрутних таксі.
Так, для водіїв є трошечки інші санкції, але їх застосовує Укртрансбезпека.
Дякую, пане Олександре, вам за деталі. Нагадую, Олександр Середа з нами був на телефонному зв'язку, виконуючий обов'язки начальника відділу транспорту Луцької міської ради. Говорили, зокрема, про відновлення перевірок у маршрутних таксі і тролейбусах. Перевірки саме стосуються виявлення тих людей, які готівкою розраховуються у тролейбусі і маршрутних таксі. Нагадаємо, розраховуватися можна лише електронним способом. Поки що не штрафують, лише попереджають, але перевірки тривають. Ну а ми продовжуємо наш ефір.